Свідомо вірити у брехню, знаючи, що це неправда. Ось лише декілька прикладів із нашого звичайного життя. Я мушу бути красивою, щоб бути щасливою. Мені потрібна пластична хірургія, щоб бути красивою. Я мушу бути багатою, знаменитою. Це просто якийсь маркетинговий холокост. двадцять чотири години на добу. До кінця нашого життя. І щоб захиститися нам від, від цього, від цієї тупої асиміляції в наш мисленнєвий процес, ми, ми мусимо читати, ми мусимо розвивати нашу власну уяву. Тільки так ми зможемо захистити наш власний розум.